Близько трьох тисяч саджанців дугласії висадили надвірнянські лісівники. Озброївшись лопатами, мотиками та рукавичками, працівники лісового господарства завзято взялись до роботи. Цього року лісове підприємство планує засадити площу в п'ятдесят гектарів. Тому керівник підприємства каже, що зайві руки їм не зашкодять. І щоб спростувати в людей думку про те, що лісівники тільки рубають ліс, фахівці лісової галузі запрошують громаду до спільної праці.
На жаль, склалася думка в громади про те, що лісники тільки рубають, а нічого не висаджують. Ми сьогодні, в зв'язку з ситуацією, яка сталася в нашій державі економічною, ми вирішили зекономити гроші, і колектив нашого лісгоспу вирішив виїхати, посадити за рахунок робочого дня сьогоднішнього, посадити посадку лісу. Ми зараз знаходимося в Бухтовецькому лісництві. Висаджуємо сьогодні дугласію або псевдоцуга. Ми запрошуємо всіх для того, щоб трошки змінили про нас думку, бо не так все погано, як всі думають. Так, є, на жаль, у нас багато недоліків, так багато того, що ми розробляємо технології розробок лісосік ще п'ятдесятих-шістдесятих років. Ну, може, крок буде вперед, де, де будуть у нас вже сучасні технології розробок, сучасна навіть посадка лісу сучасними методами. І тому я запрошую всіх, всю громаду, щоб всі взяли участь, побачили і пересвідчилися в тому, що, що справді лісники щось роблять і не щось, а просто роблять дуже велику роботу.
Нещодавно на цій ділянці проходила санітарна вирубка, тому лісівники, підготувавши землю, вирішили поновити лісові насадження. Тут почали експериментувати, висадили саджанці дугласії. Саме цю лісову культуру родом з Північної Америки сьогодні висаджують у Європі та світі, стверджують фахівці. У зв'язку зі зміною клімату та зниженням ґрунтових вод корінна смерека масово сохне.
І в Європі, і в світі висаджують на сьогодні дугласію для того, що вона швидко ростуча і більше має запас. Так скажімо, якщо, наприклад, вісімдесят років, тобто у віці рубки смереки, смерека досягає, досягає чотириста-чотириста п'ятдесят метрів кубічних з гектара, висотою тридцять два — тридцять п'ять метрів, тоді як дугласія у цьому ж віці має тисячу двісті метрів кубічних з гектара, висота її сягає сорока шести метрів і е, діаметр має середній п'ятдесят два сантиметри. І тому ми сьогодні вирішили на цій ділянці посадити таку е, ділянку, е, так, таку породу. Тип лісу тут підходить, тут є буково-ялицевий тип лісу, і вона якраз усюди в Карпатах, Європі, дугласія вже коренилася і росте якраз у домішці з буково-ялицевих насадженнях і окремими ділянками так ми пробуємо вирощувати її тут. Б В Д тут будуть приїжджати науковці, і висота тут підходить вісімсот метрів над рівнем моря до цієї породи. А у нас цього року Ми висаджуємо п'ятдесят гектарів лісу. Ми більше посадимо осінню. Ці зруби, які ми зрубали і зрубаємо, наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому році, ми практикуємо осінню посадку лісу. Так вона більше приживається, у зв'язку, так як я вже сказав, з кліматичними умовами, які трошки змінилися. І весна буває, що тільки е, сніг стоїть до, до, до квітня, і за два дні робиться погода, і після того, як ми висаджуємо, воно просто всихає. І ми того року і посадили, у нас би мало бути сто гектарів весною, ми вже посадили п'ятдесят гектарів в минулому році осінню.
Перед посадкою лісових культур ми, ми, ми знаходимося на лісокультурній площі, е, робиться проект. Цей проект спочатку розглядається комісією в лісгоспі, потім приїздить комісія з управління лісового і мисливського господарства, і цей проект затверджується, де, що, що в ньому є. Це, це якраз в тому числі і, і розміщення посадкових місць, і кількість посадкових місць, яке має бути висаджено на, на цій площі. Зокрема, на цій площі розміщення культур два метри між рядами і метр п'ятдесят в ряду. Кілочки для того, щоб можна було порахувати кількість, щоб, щоб ряди були більш-менш правильні, щоб можна було після посадки лісових культур закласти пробну площу і порахувати кількість прижитих лісових культур. Ну і пізніше ми будемо робити догляди за, за ними. Якщо брати до уваги наші аборигенні породи ялицю, смереку і бук, ну то в два з половиною рази вона е, дає більшу продуктивність, ніж наші аборигенні породи. Через що ми маємо вже закладену плантацію цієї, цієї породи, з якої ми збираємо насіння, це в Пасічнянському лісництві і, і на високогірному дендропарку п'ятдесят років, якому ми в минулому році справили. І ми маємо вже можливість збирати насіння і більш-менш більше її впроваджувати у, у, у лісові культури.
Хоча красу та буяння висаджених тут дерев буде видно не так скоро, приблизно через років десять, зараз головне правильно їх посадити, дотримуючись усіх технологічних вимог.
Площадки повинні бути горизонтального положення. Верхній бік має бути прокопаний більше. Зрихлюємо на глибину десять-п'ятнадцять сантиметрів, кілочком отвір і садимо сіянець. З, з тим, щоб цей сіянець опустити до самого дна, потім підняти догори, і щоб корнева шийка була на рівні землі. І щоб це коріння ніби вирівнялося, щоб воно не було загнане догори. Ну і загортаємо ґрунтом і притоптуємо.
Майбутні зелені велетні нині лише саджанці, заздалегідь вирощені в лісгоспах. Насіння цієї лісової культури є дороговартісне. Всього на площі два і два гектара тут ростиме близько трьох тисяч дугласії.
У нас у кожному лісництві є свій розсадник. Ми заготовляємо насіння кожен рік, так як це того року ми заготовили тонну п'ятдесят сім кілограмів насіння Це і ялиці п'ятсот двадцять сім кілограм, бука двісті шістдесят кілограм, заготовили е, смереки двадцять п'ять кілограм, явора е, сорок п'ять кілограм. Це якраз ті породи, які у нас висаджуються в культури і які в нас зростають. Тому що е, кожний, кожний свій участок ліса має так званий свій тип лісу і мов місцевиростання, і згідно інструкцій там рекомендується садити тільки ті породи, які рекомендує інструкція. Хвойні породи – це переважно два-три роки. Листяні – це бук, явір, вони до стандарту, стандарт їх п'ятнадцять сантиметрів висоти, можуть бути навіть і однорічні. Що вони вже за один рік, якщо це трьохрічні саджанці, які вирощені в розсаднику Пасічнянського лісництва. У нас ще є плантації в Пасічнянському лісництву цієї дугласії. Там у вісімдесятих роках закладена плантація різних декоративних порід з ціллю заготовки там насіння і його висадки, висіву в розсадниках і з тим, щоб отримати сіянці для посадки. Якраз у Пасічні є в нас плантація площею двадцять чотири з половиною гектари, і на тій плантації є такі породи, як дугласія, модрина. Оця дана ділянка в майбутньому, там років через двадцять п'ять-тридцять, коли вона почне плодоносити, тут, можливо, буде і заготівля насіння даного. Так пишуть е, науковці про те, що в урожайні роки з одного дерева можна зібрати навіть до кілограма насіння.
Переконані фахівці й в тому, що в дев'яносто відсотків ця лісова культура приживеться.
При, якщо нормальній посадці, то доходить до дев'яноста три, це і є нормативна приживленість. Хіба десь попадають, якщо ґрунти дуже кам'янисті і сильна спека, то тоді може бути приживленість і менше. Тут ґрунт прекрасний, є і родючого ґрунту, так що тут, я думаю, що приживленість буде досить висока. Саджанці у нас теж, говориться, нормально.
Цієї весни Надвірнянське лісове господарство планує висадити п'ятдесят гектарів лісу. Це приблизно двісті п'ятдесят тисяч різних саджанців. Проте, кажуть лісівники, що висаджувати лісові культури восени краще, оскільки тоді більше вологи та й зростає відсоток рослин, які приживуться.